Всім привітики! Сьогодні у нас така тема – думки. Дивимося думки загаданої вами людини. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю людей тільки по запису. Давайте для початку розберемося, подивимося, яка у вас ситуація. І ви вже побачите, резонує, значить ваша ситуація. Не резонує, значить сьогодні не ваш розклад. Давайте будемо розпочинати. Загадуйте вашу людину і будемо розпочинати. На даний момент подивимося, що між вами і що діється. Так, будемо дивитися на даний момент. Ой, на даний момент повністю розрушення. Я бачу так, повністю розрушення, людина віддалилася, стала холодна, ви стоїте розбиті, ну, людина вам нанесла конкретний удар в вашому житті. Прямо таке, знаєте, сльози, крики, скандали. Ну, людина дуже-дуже віддалилася, стала холодною, я б сказала, навіть до вас. Да, дивіться, якийсь період часу людина вам прямо повністю віддавалася. Віддавалася в ваших стосунках, ви, в принципі, думали, що з цією людиною ви вже все на все життя, у вас були якісь плани, мрії, ви десь йшли вперед, двигалися, але людина нанесла вас удар. Мужчина міг дуже різко в один момент змінити своє ставлення до вас. Ви вийшли, от дивіться, ви королева, тут а король мечей вийшов. Ви, в принципі, хотіли більше якоїсь стабільності в житті, но людина від вас закрилась, стала холодна. Ну, дуже, я б скажу, дуже різко прямо людина змінилась. Не то, що, а прямо різко-різко. Хорошо, дивимося далі. Дивимося далі. Угу. На даний момент навіть мужчина може вами маніпулювати. Дивіться, от людина закрилася, від вас віддалилася, але ви стоїте в підвішеному стані. Знаєте, таке враження, що ця історія ще повністю не закінчена, хоч повністю вже кінець, да, закрився, пішов, тут навіть може бути і третя особа в стосуночках проігратися, но і від третьої особи магічне втручання може бути, бо карта мага вийшла. Ну, людина зманіпулювала, я скажу так, вашим чоловіком. На даний момент людина проявляється. Я не бачу, що було, знаєте, повністю кінець. Я скажу так, ця історія не закінчена. Може, повторюся, але не закінчена. Людина може проявлятися, людина може якось вам допомагати. Може, через дитячу навіть карту, знаєте, якесь є, я б сказала, спілкування. Я не бачу, що це кінець, бо ви просто підвісли, стоїте на даний момент на паузі в цих стосуночках.
Я вам скажу, що ви розбиті двоє. Ви розбиті двоє, розумієте? Ви на даний момент не відпускаєте цю людину не свого життя, ви постійно думаєте, чекаєте повернення. Ну, тут більше сім'я, ще раз кажу, сім'я, тому що тут і дітки виходять, стоїте розбиті двоє, він сам думає, що він натворив і для чого то все треба було. Но ви, дівчатка, ви чекаєте цього повернення, втомилися, розбиті, але ви чекаєте. І ви знаєте, що, в принципі, це не кінець. Прийде день, і він назад повернеться. Ну, бачите, він як чоловік, я б сказала, знаєте, як те Фігаро, то туди, то сюди, то крутиться, то проявився, відкрив якісь почуття, ви вже все розцвіли, чекаєте, во, вже все, іде назад, слава Богу, повернувся. Один момент потім знов закрився, віддалився, не хоче ні спілкування, навіть може агресивно до вас поводитися. Ну, дивіться, хто дивиться з дівчат? Сонечки, от ви вийшли як імператриця, дуже сильна людина. Ви із тих жінок, які не будете підкорятися. Як би вам важко не було, але в мене прямо така жінка, от на даний момент мене дивиться, знаєте, що от вона знає, що от вона жінка, мене треба любити, мене треба поважати, і об мене ноги витирати, знаєте, як то кажуть, ніхто не буде. Як би вам важко не було, но свою корону ви не знімаєте перед ним. Ви терпите, знаєте, ну всередині десь важко, боляче, но ви терпите то все. Хорошо, давайте будемо дивитися його мислі. Ситуацію, в принципі, розказала. Кого як резонує, напишете в коментарях. Давайте будемо дивитися. І мислі, да? Думки, мислі, за що він там думає. Третя особа є. 100% є третя особа в стосунках. І на даний момент, ну, більше мужчина, я скажу так, приймає якийсь вибір. Він постійно в роздум'ях тянеться чи до цієї дами, яка зробила розрушення в вашому житті, або вертатися назад, повернення в сім'ю. Він за вас думає і він хоче до вас. Але, знаєте, в мене таке враження, що оця агресія і це все произошло. От карта мага вийшла, тут є магічний вплив. Таке враження, як його щось не пускає. Він вроді би і хоче, і за вас мислить, і думає, і хоче сім'ї, і хоче того тепла, да? Бо ви ж імператриця, ви багато, може, навіть чому допомагали, піднімали цю людину в своєму житті, але він як не може, розумієте? Но на даний момент як приймає вибір. Приймає вибір, думки його, приймає вибір, де для нього краще, куди для нього, де для нього треба залишитися. Бо такий мужчина цікавий на сьогодні на розкладі, не хоче бути обманутим. Хоч обманув сам і наробив дуже багато дурниць, і зараз про це, чесно сказати, дуже жаліє. А я вам скажу, він знає. І знаєте, чого він задумався? Чого він задумався повернутися до вас? Бо коли він був біля вас, в нього було все добре. Всі його справи, фінанси, да? Всі дороги в житті для нього були відкриті. Може, якісь були нюанси, але не такі, як на даний момент. На даний момент він дуже сильно ударяється. І ударяється він за ваші сльози. Розумієте, сьогодні ці ваші сльози недаром впали. Недаром, дівчата, впали. В нього на даний момент такі проблеми, знаєте, що як вищі сили для нього кажуть, зупинись і вернись назад. Ну, він дуже сильно ударяється. От на даний момент має сильне розрушення. От із-за того і задумався, щоб повернутися назад. Ну, давайте подивимося, прийде чи не прийде. Бо дуже хоче повернутися. Має дуже великі проблеми на даний момент в своєму житті. Зараз подивимося. Дивіться, так і стоїть по дураку, стоїть на трансформації, дорога до вас відкрита, дорога є, ну ще раз кажу, дорога є з перешкодами. От якісь падають все-таки перешкоди, це про те, що я вам казала, от трішки його щось до вас як не пускає, розумієте? Він хоче, але він, ну як сказати, не пускає щось, розумієте? От є та сила, яка просто його як не пускає до вас. Хорошо, все-таки доб'ємо, да? Мені вже самой цікаво, прийде чи не прийде. Вже мені, дівчата, самой цікаво. І хоче, і боїться, чуєте, і не пускає, ну здуріти можна, а прийде. Прийде. Да, у вас з ним ще падають неприємні ситуації, да, якісь конфлікти будуть, але він прийде до вас. І вибір приймати буде саме жінка. Ви будете приймати, жіноча, да, більша карта вийшла, ви будете приймати рішення, чи треба його пускати в своє життя, чи не треба його пускати в життя. Ну, дівчата, пустите. Пустите, бо ви не можете. Знаєте, ви таке враження, що от ви до нього просто звикли. І все, ви його чекаєте. Ну і дивіться, в найближчий час від нього падає проявлення, у вас буде з ним розмова, і ви його приймете. Но не всі дівчата приймуть, не всі. Но більше, я скажу, приймете назад, і у вас падає, знаєте, я б сказала, нове життя. Нове життя, нові якісь плани. Да, і от вийшов, у нас, дивіться, в кінці аж вийшов. От ви імператриця, да? Недалеко, кстати, вийшли один від одного. І він імператор. Ще раз кажуть, багато хто зійдеться. Дуже багато. Ну, во благо приймайте, сонечки. Такий у нас сьогодні був розклад. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Всім до побачення.